На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Хлібопекарям від Аграрного фонду. Індивідуальні програми Держветфітосанслужби. Як підтримати одноосібника? Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомив, що станом на кінець червня майже 21 тисяча селян подали заявки на отримання державної бюджетної дотації за утримання та збереження близько 26 тисяч телят великої рогатої худоби. Міністерство аграрної політики та продовольства протягом липня спрямує 8 мільйонів гривень у регіони для виплат дотацій за тими заявками, які надійшли протягом червня. Очільник відомства зазначив, що з початку дії програми на початок липня загальна сума коштів, які будуть нараховані на банківські рахунки селян, становитиме 9,3 мільйона гривень. Міністр також зауважив, що з усіх ідентифікованих в Україні телят великої рогатої худоби вже на 21% подано заявки для отримання дотацій.
З метою відродження тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка утримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
Уряд відпрацював програму, прийняв постанову щодо підтримки розвитку тваринництва одноосібників. Що вона собою передбачає? Вона передбачає, що кожний двір, кожний селянський двір, який утримує худобу, отримує державну підтримку. Що це дасть? Перше, яку ціль? По-перше, ми підтримуємо одноосібні господарства. По-друге, ми якби даємо можливість збільшити поголів'я і спонукаємо таким чином одноосібників створювати сімейні ферми.
У селі Мазінки Переяслав-Хмельницького району, що у Київській області, дотації селянам, які подали заявки, вже перераховано. За словами фермера Ольги Ковби, яка отримала 750 гривень за 11-місячну телицю, гроші надійшли одразу після подання документів.
Спочатку ми прочитали в газеті у нашій районній, що таке практикується. Потім подзвонили дівчата сільської ради, секретарша наша, щоб прийшли, принесли там документи на дотацію, що дійсно буде таке. Потім вчора дзвонять, Раїса Петрівна подзвонила, сказала, щоб отримали, що дійсно прийшла. І це пройшло буквально неділя, як я подала документи.
За словами сільського голови, подібна програма дозволить підтримати фермера-одноосібника та стимулювати його до збереження та нарощення дійного стада. А відтак стане можливим ефективний розвиток молочної галузі в цілому.
В нашому селі нараховується 107 голів великої рогатої худоби, тобто це всі дійні корови. Молодняк мало утримують, так як непрактично його утримати, тобто його протягом тижня люди здають або продають комусь. Можливо, завдяки цій програмі Населення буде утримувати молодняк, то що це є стимулом, бо раніше цього не було.
Далі стислий огляд новин аграрного бізнесу.
Україна і Китайська Народна Республіка підписали меморандум, який дає змогу Україні залучити кошти в обсязі 3 мільярдів доларів на фінансування конкретних проєктів у сільськогосподарському секторі. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк висловив упевненість у тому, що цей фінансовий потенціал дасть можливість поліпшити і збільшити обсяг товарообігу сільськогосподарської продукції та продовольства, а також сприятиме надходженню нових інвестицій в аграрний сектор України. Сирний конфлікт добігає логічного кінця. За даними Роспоживнагляду, 97% раніше забороненої продукції сирзаводів відповідають російським нормам якості. В результаті на 95 зразків видані експертні висновки про відповідність санітарно-епідеміологічним правилам і нормативам.
Президент України Віктор Янукович у щорічному посланні до Верховної Ради підкреслив необхідність прискореного реформування аграрного сектору. Цитую. Потребують прискорення і реформи в аграрному секторі. Уже цього року до зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення необхідно забезпечити створення і повноцінне функціонування механізмів захисту інтересів сільгоспвиробників і продовольчої безпеки країни в цілому. Кінець цитати. Натомість міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк зазначив: цього року Міністерство аграрної політики та продовольства України продовжило комплексне реформування аграрного сектору. Зокрема, вперше за роки незалежності питання врегулювання ринку земель було піднято на найвищому рівні. Окрім того, держава продовжила підтримку усіх галузей сільського господарства, а також зорієнтувала свою увагу на допомогу одноосібникам. Кінець цитати. Українські аграрії готуються до урожаю зернових. На сьогодні, за даними Держсільгоспінспекції України, більшість зернових складів проводять ремонтні та профілактичні роботи, обладнання, ремонтують складські приміщення, перевіряють ваги та лабораторні прилади. Наповненість зернових складів складає майже 7 мільйонів тонн або ж 26% до наявної місткості. Тобто, як запевняють у відомстві, підготовка матеріально-технічної бази зернових складів до приймання нового урожаю відповідає запланованим термінам і повинна належним чином зберегти майбутній врожай.
Потужність зернових складів в Україні сертифікованих достатня для того, щоб прийняти урожай цього року. На сьогодні нараховується біля 620 сертифікованих елеваторів. Щомісячно проводиться ця робота по сертифікації. Тільки в липні біля 40 елеваторів подали заявку на підтвердження сертифікації елеваторів. Робота важлива, особливо в період підготовки до прийому нового урожаю, тому що це не тільки якість роботи самого елеватора, а в першу чергу його підготовка, тобто протравлення, підготовка приміщення для того, щоб зерно нового урожаю не пропало.
Фахівці Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України ухвалили рішення розробити індивідуальні програми для кожної області в галузі ветеринарії.
Голова Держветфітослужби Володимир Горжеєв відзначив, що центральний апарат відомства має своє бачення для кожної області щодо кількості спеціалістів у головному управлінні державних і недержавних службовців, з яких саме відділів і управлінь воно має складатися, а також скільки має бути фахівців ветеринарної і гуманної медицини. Кожній області буде надано проект, а під час спільних засідань будуть відпрацьовуватися індивідуальні програми. Також фахівці вирішили проводити подібні наради щомісяця, і це, за словами очільника відомства, обумовлено тим, що на службу покладено багато функцій.
Вже майже завершується реформування щодо передачі Державній ветеринарній службі підприємств ветсанзаводів і питання щодо ідентифікації. Сьогодні ми попередньо в проєкті довели чисельність наших головних управлінь і чисельність державних службовців і недержавних службовців до області як проєкт, і відпрацьовуємо модель для кожної області, структуру головного управління і управлінь.
Спеціалісти Державної інспекції з карантину рослин в Одеській області виявили в партії продовольчого проса карантинний організм – сорго алепське. Партія продовольчого проса надійшла із Болгарії через пункт карантину рослин при митному терміналі у Білгород-Дністровському Одеської області. Насіння карантинного бур'яну було виявлене у відібраних зразках. Після того, як Одеська зональна карантинна лабораторія підтвердила наявність насіння карантинного бур'яну, державним інспектором з карантину рослин було видано розпорядження про заборону реалізації партії та застосування фітосанітарних заходів. А партія проса повернута до Болгарії.
При проведенні фітосанітарних процедур імпортного проса, яке надійшло до митного терміналу міста Білгород-Дністровський Одеської області, було виявлено карантинний бур'ян сорго алепське. Засміченість складала 24 штуки насіння бур'яну на середній зразок проса, тобто 500 грамів. Відповідно до статей 35 та 41 Закону України про карантин рослин, заражений вантаж було повернено до країни-експортера. Крім цього, було складено та відправлено нотифікаційне повідомлення до Національної організації з карантину та захисту рослин Болгарії з метою уникнення в подальшому подібних випадків при експорті проса.
Аграрний фонд планує виробити понад 600 тисяч тонн борошна, яке постачатиме хлібопекарським підприємствам. Цей обсяг, за словами генерального директора Аграрного фонду Ігоря Якубовича, є достатнім для нездорожчання соціальних сортів хліба. За попередніми прогнозами відомства, у вересні Аграрний фонд матиме понад 2 мільйони тонн зерна. Частина його буде використовуватися для виробництва борошна, ціна якого буде однаковою для всіх регіонів. Також Аграрний фонд сконцентрує свою роботу на переміщення необхідних обсягів зерна, де є його дефіцит, для переробки в борошно. Нагадаємо, що згідно із постановою Кабінету міністрів, Аграрний фонд визначений державним оператором для здійснення переробки зерна та поставки борошна хлібопекарським підприємствам у поточному році для виробництва хліба і хлібобулочних виробів, що користуються найвищим споживчим попитом в регіоні.
Тих обсягів зерна, які сьогодні є в наявності у аграрного фонду, більш ніж достатньо для того, щоб здійснювати товарні інтервенції і тримати ціни саме на соціальні види сортів хліба. Сьогодні аграрний фонд має 1 300 000 тонн зерна. Ми сконцентруємо всю увагу аграрного фонду саме на переміщення необхідних обсягів зерна для виробництва борошна саме в ті регіони, де ми будемо відчувати певний дефіцит зерна для переробки його в борошно. Ми робимо певні активні дії щодо переміщення певних обсягів зерна на мукомольні підприємства. Ми буквально нам треба місяць, щоб завершити цю роботу, і ми приступимо до переробки зерна в борошно.
Україна продовжує закріплювати свої позиції на світовому ринку. На початку червня Чиказька товарна біржа розпочала торги причорноморською пшеницею за ф'ючерсними контрактами, що передбачає зобов'язання сторін угоди здійснити купівлю та продаж зерна у майбутньому на визначених заздалегідь умовах.
Перші торги відбулися, і там зафіксована ціна на вересень місяць 200, на вересень місяць ціна зафіксована 254 долари. ФОБ. Це вже індикатор, по якій ціні нижче сільгоспвиробник не буде продавати. І це чудово. У нас є домовленість з Чикагською товарною біржею, що до кінця року ми виконаємо цю роботу. З початку наступного року ми вже будемо мати майданчик Чикагської біржі товарної у нас в країні. І наступний крок – це форвардні торгівля на біржі форвардними контрактами. Це є прорив. І ми переконані, що ми такими кроками ще більше закріпимо свої позиції на світовому ринку зерновому.
Окрім того, у планах держави торгівля на біржі за форвардними контрактами. Це дає можливість аграріям мінімізувати ризик, пов'язаний із можливою зміною ціни на пшеницю у майбутньому, та продемонструє усім бажаючим справжні ринкові ціни на українське зерно. У Мінагрополітики впевнені, що співпраця з Чиказькою біржею є новим кроком до закріплення позицій нашої держави на міжнародному продовольчому ринку.
На сьогодні ми спостерігаємо позитивний момент, дуже важливий для України. Україна почала торгівлю на Чикагській фондовій біржі. Відповідно, це перші кроки, які робить наша країна в даному напрямку. Але ці кроки досить позитивні. Врешті-решт, питання зрушено з мертвої точки, і вже на сьогодні ми спостерігаємо перші контракти, які заключаються на вересень місяць. Вартість по даним контрактам, за офіційними даними, на сьогодні становить 254 долари за ФОБ. Ну, будемо сподіватися на те, що ці позитивні кроки, які Україна робить на сьогоднішній день, вони принесуть свої результати.
В інформаційному агентстві RegioNews відбувся круглий стіл на тему «Art Wine 2012. Новий імпульс розвитку виноробства та винного туризму України». Під час роботи круглого столу експерти розглянули шляхи розвитку винного туризму України, а також проведення заходів та створення програм, спрямованих на підняття іміджу вітчизняного виноробства.
Зокрема, на круглому столі йшлося про організацію щорічного фестивалю винного мистецтва Art Wine Fest, що допоможе консолідувати виноробів. Окрім цього, планується заснувати премію винного мистецтва Art Wine Awards як гідної нагороди за внесок у формування культури вина, розвиток виноградарства та виноробства України. Також учасники заходу відзначили, що одним із значущих соціальних і пріоритетних завдань проєкту Art Wine є оздоровлення нації через формування культури споживання вина. А створення і підписання декларації вина як декларативної форми прояву філософії і переконань виноробів стане проявом сутності всіх, хто звичайне ремесло перетворює на справжнє винне мистецтво.
Ми сьогодні говоримо про фестиваль Art Wine Fest, який відбудеться вперше в Україні, який є складовою частиною всього процесу розвитку виноробної галузі в нашій країні. Ми ж говоримо сьогодні про сучасність і автентичність наших українських вин і українського виноробства. В зв'язку з цим ми переконані, що потрібно розвивати репутацію українського виноробства саме через такі заходи.
Під час зустрічі із представниками громадських об'єднань і організацій, що працюють в аграрній сфері, прем'єр-міністр Микола Азаров назвав 11-12 маркетингової роки рекордними за обсягами експорту зерна. Цьогоріч було експортовано понад 23 мільйони тонн зерна. Прем'єр-міністр також повідомив, що уряд не планує вводити жодних обмежень на експорт зернових культур у цьому році. Це пов'язано із тим, що врожай буде достатнім. Також Микола Азаров відмітив, що цього року Україна зможе зібрати врожай у розмірі 47 мільйонів тонн зерна. Держава продовжує підтримувати одноосібників. За словами міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, уряд розробив цілу низку програм, які надаватимуть фінансову допомогу одноосібним і фермерським господарствам для створення сімейних ферм по виробництву молока, м'яса, на висадку садів, ягідників, утримання молодняка великої рогатої худоби, організацію сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Такі програми сприятимуть не лише економічному зростанню, а значно поліпшать соціальне життя у сільській місцевості.
Уряд відпрацював програму, прийняв постанову щодо підтримки розвитку тваринництва одноосібників. Що вона собою передбачає? Вона передбачає, що кожний двір, кожний селянський двір, який утримує худобу, отримує державну підтримку. Що це дасть? Перше, яку ціль? По-перше, ми підтримуємо одноосібні господарства. По-друге, ми якби даємо можливість збільшити поголів'я і спонукаємо таким чином одноосібників створювати сімейні ферми.
У 20 областях розпочалися жнива. Цьогоріч до збирання підлягає 10,9 мільйона гектарів ранніх зернових та зернобобових культур, а також ріпаку. За попередніми даними, їхнє виробництво очікується на рівні 45-47 мільйонів тонн. Неоднорідність погодних умов у червні по-різному впливала на стан сільськогосподарських культур.
В західному, північному та центральному регіонах, де зволоження ґрунту було переважно достатнім, посіви знаходяться у доброму і задовільному стані. Така ж ситуація спостерігається із посівами кукурудзи, гороху, сої, гречки, проса та цукрових буряків у зоні лісостепу та Полісся. У південному регіоні формування і налив зерна ранніх зернових культур проходив в умовах повітряної та ґрунтової посухи, що призвело до низькорослості рослин, зріджених посівів і щуплості зерна. У цілому високі температури повітря і дефіцит вологи прискорили дозрівання хлібів на 10-16 днів. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. І щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість переплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. І далі традиційне медіаполе.
Видання «Тваринництво сьогодні» дає розлогий аналіз впровадження нововведень до системи ідентифікації та реєстрації тварин в Україні. Видання наголошує, що Україна отримає реальний шанс завершити процес ідентифікації та довести його до рівня розвинених країн Європи, керуючись даними моніторингу та інвентаризації, проведеними Держветфітосанслужбою. Газета «Агробізнес сьогодні» дає поради щодо підготовки зерна до зберігання. Яким чином зберігати зерно, щоб не викликати втрат продукції та її якості, а також за яких умов зберігання матиме економічний ефект, тобто зростання ринкової вартості зерна протягом певного часу, читайте на сторінках видання. Газета «Рідне село» повідомляє про умови, за яких у цьому році одноосібники та фермери зможуть отримати державну компенсацію за висаджені сади і виноградники. Такі виплати передбачило Мінагрополітики. У 2012 році цією дотацією вже скористалося 230 підприємств. Головний портал новин аграрного бізнесу «AgroNews.in.ua» повідомляє, що до кінця липня селяни отримають ще понад 8 мільйонів гривень за утримання молодняку ВРХ. На місцях робота не припинялася і в святкові дні, тож уже на 21% подано заявки для отримання дотацій.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре.